Привіт, дорогі друзі! У цьому відео ми детально розглянемо частковий артикль. Якщо ви шукаєте більш просту версію, можете перейти по підказці на інше відео, де я знайомлю вас з частковим артиклем. Там буде фрагмент мого підручника. Вступ. Як я кажу своїм учням, частковий артикль зазвичай вживається перед їдою. Як правило, ми використовуємо частковий артикль перед необчислювальними іменниками, тобто тими, які не можна порахувати. Вода, каша, м'ясо. Ми можемо порахувати воду літрами, пляшками, чашками, а не воду як таку. Ми не скажемо одна вода, дві води, три води, або одне м'ясо, два м'ясо, три м'яса. Але ми сьогодні ще повернемося до цього питання. Якщо ви вже знаєте, що таке неозначений артикль un, une, des, то я вам скажу, що частковий артикль виконує ту ж функцію, тільки він вживається з необчислювальними іменниками. А коли ми можемо порахувати предмети одна ручка, дві ручки, три ручки, це неозначений артикль un stylo, deux stylos, trois stylos. Якщо ми не можемо сказати один рис, два риса, три риса, то це необчислювальний іменник, а з необчислювальними іменниками вживаю частковий артикль. Коли я був маленький, у перших класах на уроці англійської мови вчитель спитав нас, які необчислювальні іменники ми знаємо. Я відповів тоді зірки, тому що розумів, що їх неможливо всі порахувати. Але для нас важливіше розуміти, чи взагалі можна їх рахувати: одна зірка, дві зірки, три зірки. І як бачимо, можна. Тому це обчислювальний іменник, що і пояснив мені вчитель. А тепер невеличке завдання для вас. Оберіть зі списку необчислювальні іменники.
Ставте на паузу, робіть, зараз буде відповідь.
Розглянемо тепер форми часткового артикля. Чоловічий рід du, du riz, du pain, du sucre, du fromage. Жіночий рід de la, de la soupe, de la mayonnaise, de la viande. І перед голосною в обох родах, і часто перед H de l'eau, de l'huile. Для тих, хто вже знає, це перед H німою. Хто поки що не знає, що це, нічого страшного. І ще деякі виділяють форму множини des. Des – це множина часткового артикля чи неозначеного. Кому цікаво, прочитайте підказку. Тепер подивимося, як виглядає частковий артикль в реченнях. Je mange du riz, elle achète du pain, il y a du fromage, je mange de la soupe, j'ajoute de la mayonnaise, nous avons de la viande, je bois de l'eau, elle a acheté de l'huile. А тепер, щоб ви краще розуміли, коли використовувати частковий артикль, розглянемо слово pain з різними артиклями, у тому числі з частковим. Нічого складного. Le pain est bon pour la santé. Хліб корисний для здоров'я. Ми використали означений артикль le, тому що ми кажемо про весь хліб взагалі.
Je mange du pain, я їм хліб. Не весь хліб, який існує в світі, а якусь частку хліба, невідому кількість. Nous avons acheté du pain. Ми купили хліб. Також не весь, а деяку невідому кількість. Le pain que tu as acheté est bon. Хліб, який ти купив, смачний. Тобто конкретний хліб, нам відомо, про який хліб говорять, тому тут означений артикль. Je voudrais un pain au chocolat, s'il vous plaît. Дайте, будь ласка, шоколадну булочку, будь ласка. Тобто тут кількість відома. Один. Інший приклад з кавою. Je bois du café tous les matins. Кожного ранку я п'ю каву з частковим артиклем. Він не п'є каву з частковим артиклем, а кава вживається з частковим артиклем, тому що її кількість невідома. Ми не знаємо, скільки кави він п'є. Ви ж не знаєте, я теж. Іменник кава – необчислювальний іменник. Je vais prendre un café au lait, s'il vous plaît. Тут я вже візьму каву з молоком і неозначеним артиклем. Ви пам'ятаєте, що un – це і один, і це неозначений артикль у французькій мові. Тому можна перекласти «я візьму одну каву з молоком», тобто одну філіжанку кави. Чи кількість кави зараз відома? Так, одна філіжанка. Усе просто. Le café est une boisson chaude et stimulante. Кава – гарячий та стимулюючий напій. Означений артикль ми вживаємо, тому що ми кажемо про каву взагалі, ті характеристики, які властиві будь-якій каві. Ми розглянули слово «кава» з усіма артиклями – частковим, неозначеним та означеним. Тепер ви маєте краще розуміти логіку, за якою ми обираємо артиклі. А чи існують випадки, коли слово «кава» вживається без артикля? Так, звісно, у запереченні. Пам'ятаєте правило «немає кота, немає артикля»? J'ai un chat, je n'ai pas de chat. У запереченні неозначений артикль замінюється на de. Тепер ми розширюємо це правило, включивши в нього частковий артикль. Je bois du café, je ne bois pas de café. Тож у запереченні неозначений та частковий артикль замінюється на de. Пам'ятаєте, на початку відео я вам казав, що частковий артикль – це майже те саме, що і неозначений артикль, тільки частковий вживається з необчислювальними іменниками, а неозначений з обчислювальними, тобто тими, що можна порахувати. Присвятіть 2 хвилини свого часу на цю вправу. Просто слухати відео легко, я розумію, але потрібно ще відпрацювати матеріал, хоча б у тесті. Наступний приклад. J'aime le café. Я люблю каву. Після дієслів aimer, adorer, préférer, détester,
Любити, обожнювати, надавати перевагу, ненавидіти.
Ми вживаємо означений артикль, так само і у запереченні. J'aime le café, je n'aime pas le café. Це дуже важливе правило, тут багато хто робить помилки. А тепер ще одна невеличка вправа. Всього 5 питань, ви маєте її зробити.
Ставте на паузу.
А тепер такі приклади. J'ai un poisson – у мене є рибка, плаває в акваріумі. J'ai du poisson – у мене є риб'яче м'ясо, невідома кількість. Пам'ятайте, частковий артикль вживається перед їдою. Міра, вага, об'єм. Тепер розглянемо інші випадки, коли кількість чогось, наприклад, кави, відома. Тож кава може вимірюватися філіжанками, літрами, грамами, банками тощо. Тож в усіх випадках буде однакова структура речення. Une tasse de thé, de café. Une tasse de café, un litre de café, 100 grammes de café. Так само буде з салатом. De la salade – просто салат, невідома кількість. Une salade – одна порція салату. Une assiette de salade – одна тарілка салату. 300 grammes de salade – 300 грамів салату. І знов невеличка вправа. Зробіть, будь ласка. Рідини, гази, сипучі речовини. В цій частині вправ не буде, тож радійте. Розглянемо частковий артикль не тільки з їдою, а з іншими речовинами, рідинами, газами. Усі приклади поєднує те, що кількість речовини невідома, а іменники необчислювальні. Il y a du sable sur la plage. На пляжі пісок. Il a du courage. Він має сміливість. Не всю всесвітню сміливість, а якусь частку, яку він має. Nous respirons de l'air pur. Ми дихаємо чистим повітрям. Le ballon est rempli de l'hélium. Кулька наповнена гелієм. De L' ставимо перед H німою. Або такі речення. Elle lit de la poésie française. Вона читає французьку поезію. Tu écoutes de la musique classique. Ти слухаєш класичну музику. Погода. Як ви вже напевно бачили, частковий артикль часто вживається у фразах з погодою. Il y a du soleil aujourd'hui. Сьогодні сонячна погода. Il y a de la pluie depuis hier. Зі вчорашнього дня дощова погода. Il y a de la neige sur les montagnes. На горах сніг. Il y a du vent. Вітряно. Il y a de l'orage. Гроза. Заняття хобі. Також заведено казати, що частковий артикль входить у вирази, які описують заняття хобі. Elle joue du piano depuis qu'elle a 6 ans. Вона грає на піаніно відтоді, як їй виповнилося 6 років. Elle fait de la danse classique tous les samedis. Він займається класичними танцями кожної суботи. Nous faisons du shopping en ligne pendant le confinement. Ми займаємося шопінгом онлайн під час карантину. Elle fait du sport tous les jours. Вона займається спортом кожного дня. Il fait du jogging le matin. Він бігає кожного ранку. Nous faisons du ski en hiver. Ми катаємося на лижах взимку. Ils font du yoga pour se relaxer. Вони займаються йогою для релаксації. Tu fais du théâtre comme hobby. Ти займаєшся театром як хобі.
А тепер прочитайте важливу примітку про дієслово jouer.
Прочитали примітку? Ще одну подивіться. Я сказав, заведено казати, що частковий артикль входить у вирази, які описують заняття. Однак для мене в цих фразах це не частковий артикль, а злитний. Кому цікаво докладніше, читайте. Твори. Частковий артикль може вживатися також перед іменами авторів, коли мають на увазі їхні твори. Elle joue du Chopin – вона грає Шопена. Il lit du Proust dans son lit – він читає Пруста в ліжку. Nous écoutons du Mozart en voiture – ми слухаємо Моцарта в машині. Ils regardent du Godard au cinéma – вони дивляться Годара в кіно. C'est écrit comme du Stendhal – написано в стилі Стендаля. Тут же, звісно, про стиль, а не про самого письменника. Вирази з частковим артиклем. Подивіться ще деякі вирази з частковим артиклем. Я читати не буду, прочитайте самостійно. Вам не потрібно їх запам'ятовувати, просто подивіться, як вони вживаються, що було б, якби тут був не частковий артикль, а неозначений чи означений. Як змінилося б значення? Однозначно ви не зможете відповісти, але навчіться просто спостерігати. Корисно весь час аналізувати граматику, лексику, все, що ви бачите і чуєте, і намагатися знаходити нові правила або змінювати старі, щоб пояснити те, що ви бачите. І наостанок невеличке завдання для систематизації знань. Напишіть в коментарях відповідь на три питання. Перше. Що таке необчислювальні іменники? Друге. Коли вживають частковий артикль, не потрібно переглядати відео, просто напишіть те, що ви пам'ятаєте. Який артикль вживається після дієслів aimer, adorer, détester? У коментарях також можете запропонувати ідеї для наступних відео. Мої ідеї закінчуються, як не дивно. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвоник, щоб не пропустити нових відео.